Поліцейський офіцер громади – це сучасний універсальний поліцейський, який у нас несе не тільки заходи охорони публічного порядку, а також дільничний, він же ювенал, дозвільник, а також буде дбати про безпеку дорожнього руху, має бути всі необхід-, оснащений, оснащений всім необхідним для деблокування, не дай Бог, від Д Т П або інших якихось у нас складових ситуацій. Ви маєте бути тут і поруч постійно з громадою. У нас е, три старостати таких досить е, великих, досить розвинутих. Тому е, ваше робоче місце знаходиться тут, а також в тих місцях, де у нас потребують люди вашої допомоги.
Ця станція стає новою сторінкою співпраці між Національною поліцією та громадою. Відсьогодні поліцейський офіцер громади для громади насамперед стає партнером, а для мешканців громади сусідом та другом. Сусідом, який разом з мешканцями громади має вирішувати всі питання, які стосуються безпеки в громаді.
Хотів би подякувати голові громади та депутатському корпусу за поліцейську станцію та вважаю, що завдяки нашій спільній співпраці кожен мешканець громади буде почувати себе у безпеці.